Я вообще, я вижив, я хожу, я ще можу співати. Ну, це вообще чудо було. Мій перший виступ після поранення, у мене живот перерізаний, всі кишки мені винімали, печінка розстріляна, легеня там простріляна. І мені лікарі казали: "Ти не то що співати не будеш". А я 20 років віддав, я в Італії вже в театрах співав, це все моє життя було. Не то що співати не будеш, казали, ти ходити не будеш, з трубками все життя, з дренажами будеш ходити. І що мене дуже надихали військові, коли от ми лежали в харківській реанімації, вони виглядали як такі, яких зібрати в кучу не можна. А вони виживали і потім ще додому повертались до близьких і живуть зараз, все окей, не всі, звісно, але деякі з них, і от мене це дуже надихало, що вони так можуть. Я думаю, чого я тоді не можу? І я вірив, що я знову буду співати. І вже в Німеччині, як доставили мене в Німеччину на лікування, я там більше на реабілітації був, ніж на лікування. Получається так, ну, вони не проводили таких серйозних операцій, як в Україні змогли провести. А через декілька місяців до мене зайшов лікар і каже: "Ой, якщо ти оперний співак", а я лежу весь перерізаний, живот перерізаний, поняв, я весь кров'ю там ще течу. "Зараз ми тебе вилічимо, ти нам даш концерт". А він пошутив, а я це всерйоз сприйняв. І я позвонив Антуанеті Міщенко, це оця піаністка, яка на Майдані в 2014-му грала на морозі. Це можна, до речі, загуглити. Там в Києві станція метро є з її портретом. Вона до мене приїхала спеціально, приїхала BBC, CNN, The New York Times, і вони всі знімали цей момент, як я співаю, як я даю концерт, інтерв'ю, зробили про це там велике інтерв'ю. Все теж в аккаунті є, можна зайти глянути, до речі. Ну, які в мене враження були? Ну, мужик, ну, нарешті я співаю, ну, дуже щасливий.